Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні кабачки на зиму із соусом сацебелі. Рецепт дуже простий, готується швидко, легко, без стерилізації. Починаємо готувати. два з половиною кілограма кабачків нарізаю великими шматочками. Якщо нарізати дрібно, вони розваряться і не будуть мати гарного вигляду. Додаю вісімдесят грамів олії, одну столову ложку з гіркою солі, сто п'ятдесят грамів цукру, сто мілілітрів оцту, чотириста грамів соусу сацебелі, одну чайну ложку з гіркою суміші перців. Ставлю на повільний вогонь, накриваю кришкою, кабачки пустять сік і їх легко буде перемішати. Після закипання варю десять хвилин. Тоді додаю часник п'ятдесят грамів, натертий на терці, та варю ще десять хвилин. Розкладаю по стерилізованим банкам та закатую. З цієї порції у мене вийшло п'ять півлітрових баночок. Ось і все. Смачного!